До Христа. Писання веде нас до Христа. Гріх, який я зробив в усвідомленні Божого світла, він має привести мене до Христа. Він має привести мене до прощення. Хтось колись сказав, що покаяння – це двері до прощення. Але справжнє покаяння. Покаяння, яке є перед Христом, покаяння, коли ми йдемо до Нього, коли я розумію, да, мій гріх, він достойний того, щоб я був покараний. Але я йду до Христа з цим. Він вирішує мої проблеми. Питання, до кого ти сьогодні йдеш? В кому ти намагаєшся знайти свою надію? На прощення, на відновлення, на зцілення, на душевний спокій, на звільнення від своїх страхів. До кого ти йдеш?